У Івася немає тата. Не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі. Любить босим прогохотіти по ранковій колючій росі. Любить квіти в луках рвати, майструвати лука в лозі. По городу галопом промчати на обуреній гнівній косі. Але в грудях жаринка стука. Є завітне в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, нехай нагримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався. Раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався. А тебе вдома батько жде. Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша, і, напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж тата нема? Раптом стало Івасю стидно. Раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно, захихикав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, мов уперше вступив у гить. З оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакить.
А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто дотепи свої у іржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.